Росіяни вдарили по Комишувасі чотирма авіабомбами. Влучили у багатоповерхівку, зруйновано квартири з третього по перший поверхи. В результаті ворожої атаки загинув літній чоловік. Ще десятеро поранено, семеро жінок та двоє чоловіків, також травмовано і рятувальника, який був поза службою. Внаслідок удару потрощено зо двадцять будинків, подекуди спалахнули пожежі.
Шестеро людей наразі перебувають у лікарнях, проходять обстеження, четверо від госпіталізації відмовились. Загалом упродовж доби окупанти завдали сімсот п'ятдесят один удар по тридцяти п'яти населених пунктах Запорізької області. Ворог пошкодив шістдесят три будинки, об'єктів інфраструктури та автівок.
Ворог посилює перекидання техніки на Гуляйпільський напрямок. Днями Центр вивчення окупації зафіксував переміщення тягачів з генераторами. Загалом за добу під Гуляйполем та Оріховом сталося майже сорок штурмів. Ворог намагається атакувати на перетині Дніпропетровської та Запорізької областей у бік Зеленого Гаю, Вербового та Степового. Також не полишає спроб захопити Солодке, Варварівку та саме Гуляйполе і Плавні. Всі наступи були відбиті, бої тривають.